Трамп капітулював перед Путіним, відмовившись від вимоги про припинення вогню. Так написав про зустріч Путіна і Трампа співголова Євроради з міжнародних відносин Карл Більдт і додав, бойові дії триватимуть доти, доки не буде укладено мирну угоду, яка задовільнить Путіна. Його умови добре відомі. Це був надзвичайно успішний результат для Путіна. Ми рухаємося до більш тривалої війни. Отже, Аляска не стала майданчиком для діалогу. Зустріч Трампа і Путіна в Анкоріджі, до якої була прикута увага світу, не принесла жодних домовленостей. Кремль лише підтвердив старі позиції, а Трамп спробував зберегти видимість успіху переговорів. Реакцію на саміт в Алясці світових лідерів, ЗМІ та оцінки аналітиків зібрала Вероніка Бойко.
Прийом на найвищому рівні у Сполучених Штатах, червона доріжка, оплески, теплі слова і жодної критики за війну. А головне, жодної конкретики, жодних санкцій і припинення вогню. Це головні підсумки зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Попри скасований робочий обід, Кремль отримав значно більше, ніж навіть міг очікувати.
Путін, який взагалі ні чорта не мав, який був там наполовину вигнанцем, відразу попадає на зустріч з президентом США, ну, якби до нього прислухаються. Він, значить, я так розумію, що ті 2 години 45 хвилин, які вони говорили, за закритими дверима, говорив більше Путін. Автоматично це робить Путіна тріумфатором.
Та здобутки Путіна не лише у зовнішній картинці.
Він отримав час, тобто він має ще якийсь час на те, щоб продовжувати війну, знов-таки без санкцій, і він отримав іміджеву перемогу.
Трамп, який ще дорогою на Аляску у літаку погрожував Росії санкціями у разі відмови від припинення війни, після майже 3 годин перемовин визнав.
There's no deal until there's a deal.
Поки не укладено угоди, її немає.
I will call up.
Утім, переговори з Путіним Трамп оцінив на 10 з 10 і заявив, що загалом погоджено умови завершення війни, а ключ до миру тепер нібито в руках України.
Doing about 40% of the oil. Russia hoping to open up. What's your advice to make a deal? Make the deal. Less, but still a lot. 100 billion. Ukraine has to agree. I mean, President Zelensky has to agree.
Україна має погодитися. Я маю на увазі, президент Зеленський має погодитися, адже це жахлива війна, і обидві країни несуть втрати.
But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are. And hopefully it can get completed.
І сподіваюся, ми зможемо це припинити, і це буде велике досягнення для них.
That'll be a great achievement for them. The meeting was a very warm meeting.
Думаю, ми дуже близько до угоди.
He's a strong guy. He's tough as hell and all of that.
Україна має погодитися, та може вони скажуть ні.
But the meeting was a
Американський президент, який ще кілька днів тому переконував, що не дозволить маніпуляції, підтримував позицію Києва і європейців, після переговорів на Алясці знову змінив позицію.
Трамп намагався провести тож перемир'я, бо він вже неодноразово казав, навіть шляхом до Анкориджа, навіть в літаку він казав, що я їду за перемир'я, але на виході отримаємо таке, що окей, Я вже не хочу перемир'я. Тобто абсолютно такий поворот.
Тепер Трамп наполягає, потрібно одразу домовлятися про мирний договір, а не припинення вогню.
Дамы и господа, наши переговоры перетянувши до завершения конфликта на Украине.
Тим часом, як пишуть американські ЗМІ, на Алясці Путін висунув свої вимоги.
Благодарю вас. Следствие в виде боевых действий.
Нібито наполягав визнати російську мову в Україні офіційною, повернути РПЦ, ба більше передати Москві неокуповані території українського Донбасу.
И прямо сказал тогда, что это большая Thank you so much.
Натомість Кремль готовий заморозити лінію фронту на півдні України. Трамп це нібито підтримав і передав президенту Володимиру Зеленському, хоча й заявив, рішення щодо територій залишається за Україною. Український лідер був непохитним. Вимогу віддати землі відкинув.
Трамп говорить про прекрасну зустріч і разом з тим розповідає, що Путін від нього хоче, щоб Україна пішла з Донбасу. Замість того, щоб притиснути Путіна і справді поставити його на місце, Трамп фактично йому підігрував як тільки міг.
У Росії підсумками саміту неабияк задоволені. Пропагандистські ЗМІ зустріч на Алясці охрестили історичною, а сам Путін похвалився, що переговори в Анкоріджі наблизили його до бажаного результату. Натомість американські ЗМІ на підсумки саміту відреагували жорсткою критикою. Зустріч на Алясці охрестили приниженням Трампа та перемогою Кремля. Путін тріумфально вийшов з ізоляції на Алясці, пише Нью-Йорк Таймс. Попри обіцянки зупинити війну за один день, семимісячні спроби Трампа завершилися без реальних зрушень, наголошує Associated Press. А Washington Post зазначає, що хоча Трамп намагався надати подіям дня успішного відтінку, заявивши про досягнення великого прогресу, на його обличчі було видно невдоволення. Президент Сполучених Штатів після переговорів виглядав засмученим і втомленим, пише і CNN.
Вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою в Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище, ще більш затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивства її мирних жителів упродовж 3,5 років.
Серед позитивних підсумків саміту долю України без її участі не вирішували. А Трамп начебто погодився надати Києву гарантії безпеки, хоча й не в межах НАТО. Після переговорів із Путіним він понад 1,5 години говорив із президентом Зеленським та європейськими лідерами. Європа очікує тристороннього саміту за участі президента України і готова долучитися до його підготовки. Йдеться у спільній заяви глав європейських країн.
Ми чітко заявляємо, що Україна повинна мати непорушні гарантії безпеки, аби ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву президента Трампа про те, що США готові надати гарантії безпеки. Коаліція охочих готова відігравати активну роль.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував чергове засідання коаліції. На ній спільно головуватимуть Франція, Німеччина та Британія. Для України і союзників головне зараз – діяти спільно.
Виступити єдиним фронтом з єдиною позицією, яка повинна бути презентована Трампу. Шанси перевербувати Трампа, давайте це так назвемо, вони насправді є, вони достатньо високі. Треба просто дуже правильно спрацювати.
Президент Зеленський у понеділок прибуде з візитом до Вашингтона. До Сполучених Штатів, як пишуть ЗМІ, запрошені і європейські лідери. А вже наступної п'ятниці, 22 серпня, як пише видання Axios, Трамп хоче провести тристоронню зустріч за участі України, Росії та Сполучених Штатів. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.